Вітаю вас, діти, на уроці математики. Сьогодні ми з вами ознайомимось з правилом знаходження відстані і будемо розв'язувати задачі на рух. Відкрийте підручники на сторінці п'ятдесят п'ять. В зошитах запишіть дату сьогоднішнього уроку, не забудьте відступити від попередньої роботи чотири клітинки. У каліграфічній хвилинці запишіть число, у якому сім сотень, десятків на чотири менше, а одиниць у три рази більше, ніж десятків. Це число сімсот тридцять дев'ять. Пропишіть його каліграфічно рядок. Попрацюємо над завданням двісті п'ятдесят дев'ять. Визначте швидкість кожного виду транспорту. Пригадаємо, щоб знайти швидкість, потрібно відстань поділити на час. Знайдемо швидкість потяга. Нам потрібно чотириста вісімдесят кілометрів поділити на чотири, це буде сто двадцять кілометрів за годину. Дізнаємось швидкість катера. Якщо його відстань сто двадцять кілометрів, час три години, ми сто двадцять ділимо на три, швидкість його сорок кілометрів за годину. Дізнаємось швидкість літака. Потрібно тисяча сімсот кілометрів поділити на дві години, і це буде вісімсот кілометрів за годину. У завданні двісті шістдесят прочитаємо задачу. Пішохід перебував у дорозі три години, рухаючись зі швидкістю п'ять кілометрів за годину. Яку відстань пройшов пішохід? Повторимо задачу за таблицею. Отже, нам відома швидкість п'ять кілометрів за годину і час руху три години. Нам потрібно знайти відстань. Пригадаємо, що відстань позначається латинською буквою С, час латинською буквою Т і швидкість латинською буквою В. Поясніть схему до цієї задачі. Отже, пішохід перебував у дорозі три години. Ми відстань, тобто відрізок, поділимо поділками на три рівні частини, де в схемі позначається це години. Зі швидкістю п'ять кілометрів за годину, а швидкість вказує, яку відстань подолав пішохід за одиницю часу. Отже, за одну годину п'ять кілометрів, а пішохід перебував у дорозі три години.
Отже, розгляньте розв'язання до цієї задачі, то нам потрібно по п'ять кілометрів за годину множити на три години. Це буде п'ятнадцять кілометрів. Отже, запам'ятайте, щоб знайти відстань, треба швидкість помножити на час. Розв'яжемо задачу двісті шістдесят один. Водій їхав зі швидкістю шістдесят п'ять кілометрів за годину і доїхав до місця призначення за шість годин. Яку відстань подолав водій? Щоб знайти відстань, нам потрібно швидкість помножити на час. шістдесят п'ять ми множимо на шість. шістдесят помножити на шість – це буде триста шістдесят, п'ять множити на шість – тридцять, додаємо, буде триста дев'яносто кілометрів подолав водій відстань. Розв'яжемо задачі двісті шістдесят два. Швидкість літака становить вісімсот кілометрів за годину, а швидкість гелікоптера у чотири рази менша. Яку відстань подолає літак за три години? Отже, яка швидкість літака? Це вісімсот кілометрів за годину. А швидкість гелікоптера у чотири рази менше. Про що запитується в задачі? Яку відстань подолає літак за три години? Отже, в питанні питається про літака. Про гелікоптера у нас не запитується, тому які зайві містить ця задача. Це швидкість гелікоптера у чотири рази менша. Отож, розв'яжемо тепер задачу і дізнаємось відстань літака. Якщо його швидкість вісімсот кілометрів за годину і рухався три години. Нам потрібно вісімсот помножити на три, це буде дві тисячі чотириста кілометрів подолає відстань літак. Наступну задачу. Тимофій пройшов десять кілометрів за дві години. Ярослава дев'ять кілометрів за три години, а песик Рекс пробіг шість кілометрів. Хто із дітей йшов з більшою швидкістю і наскільки більшою? Отже, в питанні про дітей. Тому які зайві тут в цій задачі? Це про песика Рекса, що він пробіг шість кілометрів. Отож, дізнаємось, хто ж із дітей йшов з більшою швидкістю і наскільки більшою. Спочатку дізнаємось відстань Тимофія. Якщо він пройшов десять кілометрів за дві години, а відстань, а швидкість ми дізнаємось дією ділення. Ми десять ділимо на два, це буде п'ять кілометрів за годину швидкість Тимофія. Ярослава дев'ять кілометрів за три години.
То швидкість нам потрібно дев'ять поділити на три, три кілометри за годину швидкість Ярослави. Хто з дітей йшов з більшою швидкістю? Це Тимофій, п'ять кілометрів за годину. Наскільки більшою? Нам потрібно відняти. Отже, на два кілометри за годину більше йшов Тимофій. І в третій задачі відстань між містами дорівнює двісті п'ятдесят кілометрів. Мотоцикліст рухався дві години із швидкістю сорок п'ять кілометрів за годину. Яку відстань подолав мотоцикліст? Отже, в цій задачі зайві дані – це відстань між містами дорівнює двісті п'ятдесят кілометрів, тому що у питанні нам потрібно дізнатися відстань мотоцикліста. Дізнаємось відстань мотоцикліста, якщо він рухався дві години із швидкістю сорок п'ять кілометрів за годину. Нам потрібно сорок п'ять помножити на два. Це буде дев'яносто кілометрів відстань, яку подолав мотоцикліст. Розв'яжемо усну задачу двісті шістдесят три. Пішохід рухався зі швидкістю чотири кілометри за годину і дійшов до місця призначення за три години. З якою швидкістю він має повертатися назад, щоб подолати зворотний шлях за дві години? Отже, в задачі розповідається про пішохода, який рухався до місця призначення і рухався також назад. Щоб дізнатися, з якою швидкістю він має повертатися назад, щоб подолати зворотний шлях, нам потрібно знати відстань. Відстань нас невідома, але ми можемо знайти, якщо відомо, що швидкість чотири кілометри за годину і рухався три години. Відстань ми дізнаємося дією множення. Отже, ми чотири кілометри за годину множимо на три, дванадцять кілометрів відстань пішохода. Тепер він повертається назад за дві години. Отже, з якою швидкістю? А швидкість ми дізнаємося дією ділення. Тому ми дванадцять ділимо на два. Зі швидкістю тоді шість кілометрів за годину має повертатися назад пішохід.
Обчислимо вирази двісті шістдесят чотири. Перший вираз і другий ми з вами пригадаємо, як записувати і множити на другий множник, який має нулі. Отже, ми записуємо так, щоб нулі були в стороні. І множимо, не звертаючи увагу на нулі. вісім помножити на три – це буде двадцять чотири. чотири пишемо, два пам'ятаємо. чотири помножити на три – це буде дванадцять і ще два – чотирнадцять. чотири пишемо, один пам'ятаємо. три помножити на три – це дев'ять. І ще один буде десять. нуль пишу, один пам'ятаю. два помножити на три – це буде шість, і ще один – це сім. І зносимо два нулі. Відповідь сімсот чотири тисячі чотириста. Наступний п'ять тисяч тридцять сім множимо на розрядне число двісті. Знову записуємо так, щоб нулі були в стороні. І множимо, не звертаючи увагу на нулі. Отже, помножте самостійно. Давайте перевіримо. У відповіді це один мільйон сім тисяч чотириста. Наступні вирази на порядок виконання дій. Якщо у виразі є дужки, то спочатку виконуємо дію у дужках. Отже, обчисліть самостійно і дізнайтеся, скільки буде у різниці. Тепер помножте на сімдесят. Не забудьте, як записувати другий множник. Перевірте, це буде чотириста сорок вісім тисяч триста п'ятдесят. І в останньому виразі три дії, дужок немає. Спочатку чотириста вісімдесят дев'ять помножте на шістсот. У другій дії чотириста двадцять п'ять помножимо на чотириста. І у третій дії відніміть. Від добутку першого відніміть добуток другого. Перевірте, це буде сто двадцять три тисячі чотириста. Розв'яжемо задачу двісті шістдесят п'ять. Якщо площу городу зменшити в дев'ять разів, то дістанемо площу саду, яка становить сімсот тридцять п'ять квадратних метрів. Знайди площу городу. Нам потрібно скласти рівняння. Отже, якщо площу городу ми зменшуємо в дев'ять разів, то записуємо рівняння х поділити на дев'ять, це буде сімсот тридцять п'ять. У рівнянні невідоме ділене. Пригадаємо, як знайти невідоме ділене. Нам потрібно помножити. Отже, помножте поруч стовпчиком.
Перевірте, це буде шість тисяч шістсот п'ятнадцять квадратних метрів площа городу. Геометричне завдання двісті шістдесят шість. Накресліть квадрат спочатку зі стороною шість сантиметрів. Наступне. Тепер знайдіть його периметр і площу. Пригадуємо, периметр квадрата – це А помножити на чотири, тому що у квадрата всі сторони рівні. Отже, знайдіть периметр квадрата. Зі стороною шість сантиметрів це буде двадцять чотири сантиметри. Тепер пригадаємо формулу площі. Нам потрібно довжину помножити на ширину. А у квадрата всі сторони рівні шість сантиметрів, отже ми шість множимо на шість, це тридцять шість квадратних сантиметрів. Тепер нам потрібно дізнатися, як зміниться периметр і площа квадрата, якщо його сторону зменшити у два рази. Зменшуємо сторону шість сантиметрів у два рази, отже, сторона меншого квадрата буде три сантиметри. Тепер знайдемо периметр цього меншого квадрата. Якщо його сторона три сантиметри, то ми три множимо на чотири, це дванадцять сантиметрів буде периметр. Тепер площа. Нам потрібно три помножити на три, це буде дев'ять квадратних сантиметрів. То як же зміниться периметр і площа? Якщо периметр більшого квадрата двадцять чотири сантиметри, а меншого дванадцять сантиметрів, щоб дізнатися, у скільки разів, потрібно поділити. Тобто зміниться у два рази. Тепер дізнаємось, як зміниться площа квадрата. Якщо площа першого квадрата тридцять шість квадратних сантиметрів, а меншого дев'ять квадратних сантиметрів, то ми тридцять шість поділимо на дев'ять, у чотири рази зменшиться. У домашньому завданні вам потрібно розв'язати задачу двісті шістдесят сім і вирази двісті шістдесят вісім. Успіхів вам, діти! На цьому ми з вами урок завершуємо. Оберіть відповідний смайлик до вашої роботи на уроці. На все добре!